Приготуємо швидко, дешево і смачно. Смачний десерт без випікання. Я хочу зробити великий торт, тому я взяла дві банки згущеного молока. Ставлю його в воду. Тут я забираю зразу етикетки, відклеїлися в киплячій воді. І буде кипіти дві години. Під низ поклала серветочку. І вода повинна обов'язково покривати банки з горою. Мінімум як на сантиметр. Поки вариться згущене молоко, беру двісті грам вершкового масла. Просто кладу на стіл. І ще в мене є заготовки, купила дванадцять штук вафельних коржів. Через дві години зварилося згущене молоко, воно тепер отаке. Беремо, висипали згущене молоко, взяли туди наше вершкове масло і перемішуємо до однорідної консистенції.
Перемішуємо. Потім поставимо його в холодильник. Перемішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса. Намазуємо.
Розмазати масу треба рівномірно по усьому коржу, щоб ніде не було непромазаної діляночки. Тоді буде смачно. У нас вийшов такий високий торт з дванадцяти коржів, смачний, без випікання і швидкий. Зараз ми його накриємо на півгодинки, нехай він постоїть на столі. Подивимося, яка смакота вийшла. Через півгодинки він нормально просочився весь і добре ріжеться.
І смачний. Дешево, шма-, смачно і швидко. У нас вийшов торт дев'ятсот грам вагою, а якщо взяти по вартості, триста гривень ми затратили. Смачно, швидко і своє. Готуємо смачно, швидко, корисно і самі. Готуємо вдома. Готуйте з задоволенням. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Швидко, це навіть можна назвати гості на порозі, якщо ви вже зварили згущене молоко. Краще брати самим варити згущене молоко, ніж брати іриску. Це буде смачніше.